Класно заходить додому і відчувати запах їжі. Гляньте. Тут пельмені. Люся, точно не покупні, не морожені?
Да. Вивалила, притрусила цим мукою.
Ні? Ні, ну це точно нормальні, гляньте, які гарні. І тут, а тут, знаєте, що в каструлі? Мій улюблений суп. А ну ваші ставки які? Ні, не борщ. Соляночка. Люся, огірки ті, що надо, там, я надіюсь.
Там нема ще огірків, Дім.
А будуть?
Я не купила <laughs> всі забула.
Ти що, серйозно будуть оці галімі? Ні, треба йти в Новус купляти.
Іди.
Бо з цими огірками.
Іди, давай.
Люся хотіла кинути туди консервовані огірки, ну це не то, туди треба квашені по-любому.
Я забула, я забула за них. Я просто за них забула, вибач.
Хто не знав, ідеальна солянка тільки з квашеними огірками. Ну все, тоді, тоді йду в Новус куплять огірки.
Давай, іди в Новус. Давай. Давай. І мандарин, і ман...
Там же з черги, правда?
Ні.
О, кстати, мандарин, да. А чого ж ти не набрала?
Черги були, коли я ходила.
Я би так би заїхав і купив би сразу і мандарини і...
Мама казала, щоб я набрала, а я не хотіла.
А ти? А чо?
А ти давай.
Та ні, я не зайнятий. Ладно, все, я тоді йду в Новус, купляю огірки, щоб кинути в солянку, а Люська поки варить пельмені. Буде дегустація вечері від дружини сьогодні.
На.
сорок ми, як зазвичай, з Коляном знімали сьогодні контент. Коляну плохо, Коль, Коля, Коль. Коля напився, короче, соєвих соусів, ви давно просили, ну Коляну щось дуже погано після соєвих соусів. Що ти скажеш, Коля?
Ну це невкусно.
Це невкусно. Друзі, знімали сьогодні соєві соуси, а, сирочки отакі от, знаєте, в слайсах, там де упаковки більше, ніж сиру. І а, печоночку трески. Напишіть в коменти, що ви чекаєте в першу чергу. Ну і плюс, друзі, нарешті буде сус- суспільна совмісна колаба з зіркою Тіктока. Люся приїхала до мене сьогодні в гості і знімали дегустацію сушей. Так що ви давно просили, ми зробили. Колян, ну будь ласка, ну Колька, ну Колян, та все хорошо. Ви, випісяється, викакається, чого ти переживаєш? Колян ще просто переживає через те, що нас кинув на бабки Райфайзенбанк. Ми мали зняти з Колі шість тисяч гривень е, з Райфайзенбанка. Карточку вставляємо, суму забиваємо, підтверджуємо, чекаємо, чекаємо загрузку, він випльовує карточку, а гроші не видає. Коля дзвонить в Райфайзенбанк, а Райфайзенбанк йому просто каже, а це не наші проблеми, розбирайтесь самі, ми вообще не знаємо, ми вообще ніякого відношення до цих банкоматів не маємо. Так що, Колян, може ти і за цього розстроїшся, чи все-таки за соєві соуси?
Мені живот бурчить, мені надо на воду.
Все, друзі, пишіть в коменти, що ви чекаєте в першу чергу. Соєві соуси, печень трески, сирочки Хохланд чи нашу суспільну з Люською дегустацію сушей. Привез мені кур'єр, в общем, із магазина із Сільпо доставочку, перестав щас я ходити в магазин, мені щось стало простіше по телефону замовляти, напишіть, як вам, там тим паче безкоштовна доставка майже у всіх магазинах. Я і за тебе замовляю доставку із Сільпо, і знову зі всіх магазинів. Але сьогодні вирішив вперше замовити фрукти. Подивимося, що вони кладуть. Бо так, це єдине, за чим я завжди ходив в магазин, тому що я можу пощупати, блін, поковиряти ті мандарини. Замовив мандарини, банани і авокадо. Авокадо — це вообще проблема самому вибрати. Подивимося, що кладе е, Сільпо. Так, от такі от мандарини. Я, мені кажеться, що це не ті, що я замовляв, бо я замовляв найдешевші по п'ять гривень.
Це на апельсини похоже було.
А це наче... А це похоже на апельсин. А ну що це за мандарини мені порахували? Бо я замовляв мандарини звичайні, да.
Звичайні там були.
Де тут?
Щас. Сир, тунець, авокадо, е, хліб, сир, банан, тунець, тунець, мандарин. Ні, це оцей звичайний мандарин. Ну якийсь він такий, типу, дубовий. Мені казали, що це буде такий м'якенький, бо я самий дешевий замовив. Оце мандарини по, по п'ятдесят гривень кілограм. Так, банани, друзі, банани. Ну, в принципі, ну, зеленуваті трошки, да, Люська? Я би вибрав трошки жовтіші.
Угу. Дай покоцані трохи.
І такі, і покоцані, да.
Угу.
Бан, е, мандарини більш-менш, бананам дизлайк. І саме головне, які же ж вони поклали авокадо. Я замовив дві штуки. А, при... а прийшла одна і помідори розсипались, глянь, Люсь, покажи. Помідори розсипались по пакету, от черік я замовив. Ну, черік я не буду показувати, тому що черіки завжди нормальні.
А ти...
А авокадо?
А тобі порахували одне авокадо?
А авокадо, ти ж пам'ятаєш, що я два замовив?
Да.
Я ж при тобі клацав.
Хаас, два, дві штуки, да.
Авокадо. А вони порахували один. Люся, я не знаю, як оцінювати, мені кажеться, що це фігня повна. А ну, що скажеш?
Дубовий. Це не хаас.
Дубовий хав.
Ні, можливо, це хаас, но дубовий.
Ну, дубовий, ну, ми б такі би не взяли. Коротше, друзі, отак от. Не, не знаю, можливо, давайте спробуємо такий зробити тест доставок із супермаркетів і позамовляти реально фрукти, і подивитися, хто краще привезе фрукти. Сільпо по доставці фруктів ставлю, блін, чотири з десяти, да? Ну, більш-менш, але ну, авокадо я б такий точно би не взяв, і банани я би точно вибрав краще.
М. Ну так, так.
Мандарини, ну, нормальні мандарини, в принципі. Обіцяв, починаю правильно харчувати з цього року, бо я не буду вам показувати фотки без кофти, вам здається, що я худий, насправді там все дуже печально, ці п'ять кілограм, які я набрав на фастфуді, вони явно лишні. Сьогодні на вечерю. Ось о, кускус і отаке от м'ясо з цими жовтими цвітними капу... зеленими цвітними капустами, сир, помідори. Я за цей місяць перестаю, по-перше, їсти мучне, хліб, всякі оці от булочки. По-друге, я перестаю вживати цукор. Ну як, типа, я там, звісно, якщо в фрукті якомусь цукор є, то я буду їсти фрукти. Але от, типа, газіровки, а, всякі печеньки, цукерки я в цей місяць їсти не буду. І, можливо, якщо буде результат, а, ну і ще із фіз, фіз всяких штук, я буду робити кожен день е, тридцять хоча б пресів і тридцять отжимань. Все, більше я ніхрена робити не буду. І якщо вдруг від з цього буде якийсь через місяць результат, то так і бить, я вам через місяць покажу фотки до і після. Ну і плюс зроблю зважування, то зараз у мене скільки там, сімдесят сім кілограм, да, Люся? Зараз у мене сімдесят сім кілограм, що буде через місяць, зважусь, вам зніму відос. Так що, коротше, починаю бити по спорту. Сніданки я буду, скоріш за все, їсти яйце варене штуки дві, бо я і шматочок сиру, бо я оці от вівсянки вообще ж не їм. От, а на обіди щось отаке буду з собою на роботу брати. Коротше, фастфуди поки на паузі.